А зараз детальніше зосередимося на нових практичних нюансах. Почнемо з того, де саме починаються та закінчуються ці самі внутрішньобудинкові мережі. Багато хто логічно уявляє їх як усі мережі, що знаходяться всередині будинку. Однак не все так просто. Зазначене Т О стосується внутрішньобудинкових мереж і технічних пристроїв спільної власності. Тобто перевіряють наявність витоків газу з труб на фасадах та в під'їздах, а труби й обладнання всередині квартири мають обслуговуватися окремо і за окрему плату. З цього можна було зрозуміти, що газівникам не потрібен доступ до квартир під час проведення Т О спільних мереж будинку. Але на практиці виявилося, що таки потрібен. Бо межа загальнобудинкової та квартирної мереж – це ваш газовий кран, і він, як правило, знаходиться в квартирі. Тож газівники мали б перевірити мережі до цього самого крану. Але на практиці потрапити вдається далеко не в кожну квартиру, і це проблема.